До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Кожному глядачеві дякую за довіру та за те, що нас дивитеся. Принагідно висловлюю подяку бійцям Збройних сил України за те, що забезпечуєте для нас, журналістів, надійний тил у громаді. Я запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online, а також закликаю донатити на Збройні Сили України, адже пам'ятаємо і шануємо тих, хто виборює для нас мирне небо та спокійні ночі. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Свято Миколая у Центрі раннього розвитку «Мудрик» організували на високому рівні. Як розважали діток аніматори із міста Радивилів. Сьогодні кожен прикладає максимум зусиль для того, аби наші діти не потерпали від жахіття війни. Відтак у центрі Бродів відбулося чарівне дійство, на яке чекало чимало діток. Репортаж із місця проведення свята. Чергове судове засідання проти підприємця Олександра Нікішина. За що оштрафували бродівчанина і що стало підставою для цього? Як у Бродівському суді розглядали адміністративну справу. Прикрашення ялинки у Бродах. Наскільки важливо для дітей забезпечувати святковий настрій попри війну в країні. Як прикрасили святкове новорічне дерево у центрі Бродів. Про ці та інші новини далі. Якщо вам подобаються наші випуски, ми запрошуємо активніше до переглядів та лайків, а ще ми дуже чекаємо на ваші підписки. Кожен день ми працюємо, не покладаючи рук, а тому ваші перегляди для нас є надзвичайно важливими. Кожному глядачеві дякую за те, що ви у нас є. Для нас надзвичайно важливо сьогодні працювати для вас на інформаційному фронті. Отож, запрошую з приємністю до перегляду. У місті Броди вже традиційно у грудні відбувається святкове прикрашання ялинки на центральній площі ринок. Комунальні служби впродовж тижня працювали, прикрашаючи головну новорічну красуню, щоби у свято Миколая подарувати дітям громади радість дитинства. Більше про те, якою цьогоріч буде ялинка у Бродах, дивіться у наступному відеоматеріалі.
Щороку у різних громадах постає одне й те ж саме питання – чи встановлювати новорічну ялинку, чи прикрашати ту, що росте. У місті Броди з відповіддю на це питання визначились ще дві тисячі двадцять першого року. Тут на площі Ринок росте одразу декілька хвойних дерев, а тому комунальники уже третій рік поспіль прикрашають одну й ту ж саму ялинку. Почали готуватися до новорічно-різдвяних свят у Бродах ще з минулого тижня. Щодня бродівчани мали змогу бачити на площі Ринок автовишку, з допомогою якої працівники ка пе «Броди» прикрашали головну ялинку Бродівської громади. Вранці на площі з'являлися великі ящики з різноманітними прикрасами, а вже до вечора усі вони висіли на новорічній ялинці. Тут чимало кольорових прикрас – від блискучих кульок і різнокольорових лампочок до новорічних іграшок та великих різдвяних сніжинок. Але у мешканців громади виникає питання, чи варто у час війни витрачати кошти на іграшки, в той час як наші захисники мерзнуть в окопах.
Все ж таки потрібно кошти, самі знаєте куди, нашим хлопцям допомогти, на зе ес у.
Хоч святкувати так і нема чого, але я знаю, думаю, їм там буде приємно, що ми будемо згадувати тих, що там в окопах. Ну і з другої сторони діти, а дітям радість.
Як на мене, то можна її не, не прикрашати.
Можна і обійтись без ялинки.
Ні, не потрібно, там діти на війні.
Дрони, тільки на дрони.
Я не знаю, вірити ні. Та потрібно, чого б ні.
Війна війною, а все-таки для дітей, для себе хоча б підняти настрій, такий тяжкий час, що треба. Хоч невеличко, але треба.
Отож думки бродівчан розділилися. Одні вважають, що святкування під час війни є недоречними, інші ж за те, щоб подарувати дітям трішки радості. І все ж поступово центральна ялинка міста Броди наповнюється яскравими прикрасами, що розмістились на її гілках. Коли ялинка вже прикрашена, у День Святого Миколая на площі організовують дитяче свято, виступи місцевих артистів, конкурси та розваги для дітей. У ці моменти атмосфера святкування пронизує повітря, а всі присутні відчувають себе частиною великої родини.
Для дітей то воно цікаво, але зараз би, ну я знаю, за які гроші, не знати, за які гроші та ялинка зроблена. Якщо люди спонсорували, то так, а якщо за гроші мерії, то ліпше би дали на військо.
Цьогоріч хіба тільки там ростуть. Трошки минулорічними прикрасами і буде класно.
Бачите, в Києві чи де то казали, що не будуть, ні, чи то в Тернополі, що не хочуть ставити. Так, прикра... А нас що ставлять? Нас прикрашають ці ялиночки живі, ростуть, ні? Недостатньо? Я думаю, що достатньо.
Ми поцікавились у працівників ка пе «Броди», скільки витратять на прикрашання ялинки. І не на камеру нам повідомили, що цьогоріч нових іграшок не закупляли, а використовують прикраси минулих років.
Та й саме свято Миколая на площі Ринок у місті Броди завжди стає центральною подією в останній місяць року, що об'єднує мешканців та створює незабутню атмосферу святкування. І це вже не просто традиція, а справжнє святкове дійство, яке об'єднує мешканців міста та надихає дорослих, спостерігаючи за тим, як радіють їхні діти. До речі, в сусідніх громадах по-різному підійшли до цього питання. В одних вирішили оздобити новорічні ялинки, в інших вважають, що зекономлені кошти варто відправити Збройним силам України. До прикладу, у Берестечківській громаді оздобили новорічну ялинку прикрасами минулих років. У Кременці від новорічної ялинки цього року відмовилися, а в Буській громаді ще тривають обговорення, після чого питання вирішуватимуть депутати на сесії. Що стосується інших громад, то наразі ситуація з новорічними ялинками ще поки що невідома. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.
У центрі раннього розвитку «Мудрик» відбулося напрочуд чудове дійство Свято Миколая. Як діти зустрічали казкового персонажа, а також розважалися із аніматорами, бачила наша знімальна група. Увага на екран.
Для всіх бажаючих діток від п'яти до десяти років у Мудрику відбулося чудове дійство. Яскраві декорації підняли настрій усім присутнім та зробили цей день справді незабутнім та чарівним. Також дітлахи мали можливість взяти участь у майстер-класі із прикрашання різдвяного пряника, аквагримі, науковому шоу. Крім цього, посмакували солодкою ватою, поспілкувалися і знайшли нових друзів.
Чим ти любиш займатися? Бігати? Ти що, така дуже швидка? Добре, привіт, друже, як тебе звати? Як? Миколка! Ти як Святий Миколай називаєшся, так? Так, що любить робити Миколка?
Спершу аніматори провели цікаву гру, де малеча мала можливість дізнатися про уподобання кожного учасника цього дитячого дійства.
Малювати. Привіт, друже, ти хто? Дмитрик. Посміхаємося, Дмитрик. Що любить робити Дмитрик? Бігати. Ну, сьогодні перевіримо, як ви гарно бігаєте. Так, а ти давай, давай, давай. Так, передаємо, передаємо, друзі, швиденько, швиденько.
Також дітлахи активно проводили час, танцюючи веселі банси.
Організатори підготували цікаві завдання на швидкість та увагу, які потрібно дотримуватися, аби стати переможцем у даній грі.
А ну швидше!
Неймовірні враження, посмішки цього дня з'являлися у кожного від цікавої гри.
Новорічний маскарад, це казковий мій парад, героїв друзів не пізнати, доведеться відшукати подаруночки до свята, так чекають всі малята, ялинки всі танцюють, та метелики малюють.
А на завершення дійства до малечі завітав Святий Миколай та обдарував діток солодкими призами.
Миру і щастя в вашій хаті, щоб були усі багаті, щоб біда вас минала, тільки радість звеселяла. Діти, ви знаєте, хто я? А яке незабаром свято? Скажіть, будь ласка, чи всі ви можете похвалитися добрими справами?
Також спільно із чудотворцем діти водили святковий хоровод, співаючи пісню про головного героя свята. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Суддя Бродівського районного суду оштрафувала Олександра Нікішина за лайку на території Народного дому. Заявницею у даній справі є працівниця Т Р К Броди та будинку культури Юлія Желих, яка попросила Олександра Нікішина покинути Народний дім, коли останній нібито у будинку культури влаштував дебош. Але чомусь працівниця культури, яка так бореться за культурну атмосферу, промовчала на суді про те, що під час з'ясування конфлікту вона Олександра Нікішина послала.
То де ж тоді справедливість? Давайте розбиратися. Цього разу судове засідання було коротким. Зокрема, у грудні дві тисячі двадцять третього року на суд з'явився сам свідок, через якого в будинку культури розпочався конфлікт. Останній ствердив те, що Олександр Нікішин намагався з'ясувати стосунки, а також підтвердив те, що Юлія Желих була присутня під час конфлікту. Але чомусь попередньо усі свідки, які працюють в одній команді, зговорилися в тому, щоби опоплюжити Олександра Нікішина і від фейкових сторінок опублікувати провокативне відео. Однак усі чомусь змовчали про те, що працівниця культури у присутності поліцейських послала Олександра Нікішина за руським кораблем. Невже це такий метод боротьби за культуру?
Стоп, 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 стоп. Ти є провокаторша. Я не провокатор. Хто ж? Хто? Кого? Хто така? Ти шмара, блядь. Ти поняла, хто така? Ти нахуй сама, блядь.
Заслухавши попередньо покази усіх свідків, суд таки визнав винним Олександра Нікішина в адміністративному правопорушенні за статтею сто сімдесят третьою. Але ж працівниця будинку культури, яка мала би бути прикладом для наслідування, чим краще? Але суддя не звернула уваги на всі обставини справи і, відповідно, прийшла до наступного висновку.
Твердження Нікішина, що усі змовились проти нього і за його телекомпанії, суддя не приймає до уваги і вважає, що ці твердження направлені тільки на ухилення від відповідальності. Дослідивши докази у справі, заслухавши пояснення Нікішина, заявниці Желих, свідків Пишна, Пишна Пристінського, приходжу до висновку, що вина Нікішина у вчиненні адміністративного правопорушення, відповідальність за яке передбачено статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення, дрібне хуліганство, тобто дії, що порушують громадський порядок і спокій громадян, доведена повністю.
Ось таке правосуддя у Бродах. Мова вже не йде про сержанта поліції Олександра Масловського, який теж порушив закон. А хіба виклює ворон ворону око, коли колишній чоловік заявниці пані Желих є правоохоронцем? Відповідь на це питання залишається відкритим.
Ти є провокаторша. Я не провокатор. Хто ж? Хто? Кого? Хто така? Ти шмара, блядь. Ти поняла, хто така? Ти нахуй сама, блядь.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Якщо часом станеться так, що комусь із вас щось у випуску не сподобалося, обов'язково пишіть усе в коментарях. Для нас думка наших телеглядачів є надзвичайно важливою. Ми завжди готові комунікувати із вами. Тож я завершую випуск новин, а слово передаю Роману Єльчинінову. До зустрічі завтра у наступних випусках. Підписуйтесь на YouTube і не падайте духом.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. До свята Миколая родини полеглих воїнів Кременецької громади отримали подарунки. Усе це завдяки міському голові Кременця Андрію Смаглюку і німецьким друзям, які спрезентували велосипеди. У селищі Красне Золочівського району також відкрилась резиденція Святого Миколая. Так, четвертого грудня у приміщенні Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради відбулось відкриття резиденції Святого Миколая. Діти в Святому Миколаю співали, розказували віршики, ділились своїми розповідями та мріями. Миколай щедро всіх нагороджував солодкими подарунками. Отримали свої подарунки і футболісти Бродівської громади. Нагородження відбулось не на футбольному полі, як зазвичай, а в Народному домі. Голова Федерації футболу Бродівської громади Ігор Коцюк навів невеличку статистику. Було зіграно п'ятдесят шість матчів, забили двісті сорок два м'ячі. Окремо підрахували, що тридцять чотири жовтих картки та три вилучення з поля отримала еф ка «Накваша». Натомість команда еф ка «Броди» не отримала жодної червоної картки. Ігор Коцюк відзначив еф ка «Броди», який став володарем Кубку Золочівського району. еф ка «Суходоли» став фіналістом Малого Кубка Золочівського району. Під керівництвом Мар'яна Лагоди ветерани стали срібними призерами відкритого чемпіонату Золочівського району. еф ка «Бобри Ю тринадцять» стали чемпіонами Золочівського району, і це неабияка заслуга Сергія Коб'ялковського. Юрій Сурмай докладає зусиль і тренує юних футболістів, які також беруть участь в чемпіонатах. Юнаки зі Заболотців еф ка «Січ» стали бронзовими призерами в Ю шістнадцять.
Під час церемонії нагородами були відзначені кращі гравці турніру. Окрім індивідуальних нагород, були вручені подяки найкращим гравцям та тренерам команд, які продемонстрували великий професіоналізм та зробили значний внесок у розвиток футболу Бродівської громади. У результаті матчів, які тримали в напрузі всю футбольну команду, бронзовий приз став нагородою для команди Ф К «Іква» села Накваша Підкамінської громади. Срібло забрала друга найкраща команда турніру «Січ Ясенів» зі села Заболотці. А найвищу нагороду, якою можна пишатися увесь рік, Кубок Бродівської громади, здобула команда «Стир» зі села Пониковиця Бродівської громади. Цьогоріч чемпіонат був насиченим і яскравим, інтрига трималася до останнього матчу. Музичний подарунок для всіх присутніх і святкову атмосферу створили ансамбль «Фасольки» зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт», зразковий хореографічний ансамбль «Джерельце» Народного дому міста Броди, а також Олександр Дичик і Марко Лаврін. На початку цього року за кошти бюджету Кременецької громади, а це три з половиною мільйони гривень, був придбаний ескаватор-навантажувач. Громада довго очікувала на придбання цієї необхідної техніки, що давало змогу значно покращити стан комунального підприємства з ліквідації проривів води та каналізації для виконання різноманітної господарської роботи. І четвертого грудня передали його на Запорізький напрямок для потреб Збройних сил України для виконання робіт з будівництва фортифікаційних споруд. Сподіваємося, що дана техніка стане надійним помічником для наших бійців на передовій. Дякуємо Богу та Україні! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Разом до перемоги!